Як ви вважаєте, от ми зараз обговорюємо законопроект п'ятдесят шість сімдесят Д, який до другого читання готують, і там більше ніж дві тисячі правок народні депутати внесли. Чи бачили ви е, те, що ухвалили народні депутати у першому читанні? Як ви ставитеся до ухвалення цього законопроекту?
Ну, звісно, що бачила, тому що я автор законопроєкту п'ятдесят шість шістдесят дев'ять, а закон п'ятдесят шість сімдесят з хвостиком Д – це насправді вкрадений у свободівців закон п'ятдесят шість шістдесят дев'ять і катастрофічно спотворений, інакше кажучи, увідповіднений до закону Ківалова-Колесніченка, який дуже тяжкими зусиллями моїми, зокрема, було скасовано двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Закон п'ятдесят шість сімдесят Д жодною мірою не є законом самостійним. Це закон спотворений і вкрадений, закон за своєю суттю абсолютно малоросійський, закон, який зовсім не розв'язує мовної проблеми в Україні, а лише її поглиблює.
А яким чином?
Чому?
Так, поясніть, будь ласка.
Так, пояснюю. Цей закон захищає передусім мови національних меншин, себто він написаний на догоду шістьом щонайменше відсоткам, бо так каже соціологія сьогодні, що у нас шість відсотків московитів в державі проживає і понад два відсотки інших представників національних меншостей. Для того, щоб писати мовний закон, звісно, потрібно спочатку провести перепис населення. Виникає запитання, чому, починаючи від дві тисячі першого року, жодного разу у нас перепис населення не проводили. Не проводили через те, що українці є моноетнічною нацією. І накидування нам постійно думок про багатоетнічність і задоволення прав національних меншин є фікцією. Бо для того, щоб забезпечити право національної меншини, треба її чітко порахувати і тоді забезпечити, звісно, її право на свою мову, на свою культуру і так далі. Натомість закон у своїй просто дикій статті сімнадцятій «Державна мова в освіті» чітко каже, що у нас є навчальні заклади з мовами національних меншин. Це означає, що процес навчання провадиться мовами нацменшин, а що це за нацменшини, ми не знаємо, тому що у нас нема графи національність ні в паспорті, ні в інших документах цивільного стану. Тобто маємо насправді забезпечення права однієї меншини. Однієї меншини – це російською, яка насправді є не меншиною, а окупантом. І таким чином на сьогодні в країні ми маємо шістсот двадцять дві школи, з російською мовою навчання, де навчається двісті сімдесят сім тисяч молодих людей. Хіба це не є формування сепаратистських середовищ? Де ми маємо сьогодні війну? Війну маємо там, де не було українських шкіл, де не було української церкви і не було української історії.
Тобто, виходячи, пані Ірино, виходячи з, з цього законопроекту, ці та сотні тисяч дітей, які навчаються в цих школах, вони таки залишаться їх навчання російською мовою.
Такі самі середовища. Так. Так, звичайно.
Правильно я розумію?
Звичайно. Так, абсолютно правильно. Тобто, шановна пані, ми консервуємо той стан радянської освіти, який призвів сьогодні до війни. І це по усій Україні. Не йдеться лише про Південно-Східну Україну, а йдеться і про Західну Україну, зокрема у місті Львові, звідки оце я вам мовлю, чотири російськомовних школи. І коли я звернулася до начальниці управління освіти у Львові, пані Долганик, з вимогою мовно перепрофілювати ці школи, вона відповіла мені, що покликається на закон про освіту, нещодавно ухвалений, сьома стаття. Тобто те, що прописано в украденому і сплагіатованому законі п'ятдесят шість сімдесят Д, це навіть ще гірше, ніж те, що написано в законі про освіту.
Пані Ірино, пані Ірино,
Тому що закон про... Я перепрошую, тому що закон про освіту пропонує навчатися мовами нацменшин у початковій школі, а потім виникає яма. Натомість закон оцей п'ятдесят шість сімдесят Д, який патронував юрист Василенко із псевдогромадськими діячами, він взагалі заводить мову нацменшин по всій вертикалі. У цьому полягає його шалена небезпека.
пані Ірино, на вашу думку, чому тоді представники коаліції підтримали законопроект в такій редакції? Навіщо це, якщо, на ваше переконання, це несе от такі колосальні просто ризики?
А представники ко- коаліції не мають жодної жодного стосунку до побудови національної держави. Представники коаліції – це ліберали, які прийшли в політику заробляти гроші і розстрілювати українську національну ідею, передусім через освіту і науку. Ми ще не сказали, що цей горе закон п'ятдесят шість сімдесят Д пропонує в науці. Він в науку заводить мови Є С, шановний пане. А це означає, що у нас дисертації почнуть захищати мовами Європейського Союзу. А це означає, що ми перестанемо розробляти термінологію на питомій основі і заблокуємо власний інтелектуальний потенціал держави.
Чи можна, чи можна ще якось запобігти от такому сценарію?
До цього вони і прагнуть. Найкраще запо-, найкраще запобігання цьому сценарію може бути тільки таке, що цей закон у четвер не ухвалять, тому що не буде для цього кількості голосів.
Дай Боже, щоби так сталося. Рано чи пізно ми змінимо країну і ухвалимо той закон, який реально розв'яже мовну проблему в Україні, де українська мова стане панівною мовою. І ще один контекст. Оскільки я зупинилася в основному на освіті і науці, бо це моя царина, в цьому законі є ще сфера споживання, а у сфері споживання ми, виявляється, маємо мову прийнятну для сторін. В охороні здоров'я в нас також мова прийнятна для сторін. В транспорті в нас також мова прийнятна для сторін. Як це ми будемо визначати цю мову прийнятну для сторін? У нас сьогодні є безліч конфліктів на тому ґрунті, де покупець не може порозумітися із продавцем. Виявляється, закон пропонує цю проблему ще більше поглиблювати. Ви бачили десь якесь європейське законодавство, де би був соціолінгвальний термін «мова прийнятна для сторін»? Це вигадка оцих цього племені ботокуди під номером п'ятдесят шість сімдесят Д. До цього не додумався навіть Ківалов з Колісніченком і Путіном, їхнім патроном.
Дякую вам.
До цього додумалися ці так звані представники громадських організацій разом з Василенком.
Дякую вам, пані Ірино.